Так, на земельну комісію виноситься 5 питань. Три питання на затвердження технічної документації присадибні ділянки і два питання. Зачитаю. Значить, перше питання про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Козуб Ольги Васильівні. Розглянувши заяву громадянки України Козуб Ольги Васильівни про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості та передачу у приватну власність, Олександрівська селищна рада вирішила затвердити технічну документацію із землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості громадянці України Козуб Ольги Васильівні площею 025 га для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд, присадибна ділянка і земельних наданих у власність чи користування за адресою Зелена, 13, село Воронівка, Вознесенського району Миколаївської області. Другий пункт: передати громадянці України Козуб Ольгі Васильівні земельну ділянку у власність, яка розташована за адресою Зелена, 13, Воронівка. І контроль на комісію. Питання.
Оніщенко за, Рожко за, Козаченко за.
Да. Рожко зараз під'їде теж.
Я в курсі.
Питання це піднімалося, да. Уборка, що ж робимо? Хлопцям теж треба убирати.
Да, нічого не зробиш.
Що далі?
На один час можна було би.
Далі про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Волоцеску Інні Володимирівні. Розглянувши заяву громадянки України Волоцеску Інни Володимирівни про затвердження технічної документації, Олександрівська селищна рада вирішила затвердити технічну документацію землеустрою за адресою вулиця Подзівна генерала, 160, селище Олександрівка, і передати громадянці України Волоцеску Інні Володимирівні земельну ділянкою площею 01005 га у власність для будівництва, обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд. І третє, контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію.
Оніщенко за, Рожко за, Козаченко за.
Третє питання про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості Кошимовій Ольги Михайлівні. Розглянувши заяву громадянки України Кошимової Ольги Михайлівні про затвердження технічної документації щодо встановлення відновлення меж, Олександрівська селищна рада вирішила затвердити технічну документацію за земельну ділянку, яка знаходиться за адресою Подзівна генерала, 234, селище Олександрівка. І другий пункт: передати громадянці України Кошимовій Ольгі Михайлівні земельну ділянку площею 0763 га у власність за адресою Подзівна генерала, 234, селище Олександрівка. І третє, контроль за виконанням даного рішення на постійну комісію.
Оніщенко за, Рожко за, Козаченко за.
Четверте питання про внесення змін до договору оренди. Значить, у нас заява громадянки Койби Лідії Михайловни у зв'язку зі зміною власника нерухомого майна. Вона просить змінити сторону договору. Значить, перше, замінити сторону орендаря з Койба Володимира Олександровича в зв'язку зі смертю згідно свідоцтва про право на спадщину за законом номер 1 657 від 04.09.24 року на Койбу Лідію Михайловну в договорі оренди землі від 18.06.19 року, зареєстровано в реєстрі речових прав на інше речове право від 08.04.25 року. Кадастровий номер земельної ділянки 48 220 81 514 300 0142. Контроль за виконанням даного рішення викласти на розгляд комісії.
Оніщенко за, Рожко за, Козаченко за.
Так, п'яте питання про надання дозволу на розробку проекту землеустрою. Це до нас звернулися оператор газотранспортної системи України, товариство з обмеженою відповідальністю, із заявою надати дозвіл на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в постійне користування. Це буде під опорами, ну, газотранспортна ця їхня мережа. Значить, перше, надати дозвіл на розробку проекту землеустрою на земельні ділянки товариству з обмеженою відповідальністю оператору газотранспортної системи України в особі виконуючого обов'язки начальника Південного Кузьмін Романа та графічних матеріалів, на яких зазначено бажане місце розташування земельних ділянок, які знаходяться в межах території Олександрівської селищної ради Вознесенського району Миколаївської області. Ділянка номер 1 площею 0009 га і друга ділянка 00012 га. Друге, товариство з обмеженою відповідальністю оператору газотранспортної системи України в особі виконуючого обов'язки начальника звернутися до суб'єктів господарювання, що є розробниками документації землеустрою згідно з вимогами, передбаченими чинним законодавством, і подати розробку проекту на затвердження. Третє, контроль за виконанням даного рішення на комісії.
Оніщенко за, Рожко за, Козаченко за.
Все.